Я не окраду гори, якщо принесу в долину, в долонях своїх тривожних, свіжий ранковий туман. Я не окраду гори, якщо принесу в долину на тихім чолі своєму вічну задуму їх. Я не окраду гори, якщо принесу в долину в серці своїм безсоннім трембітний і плач, і сміх. Але ошукаю гори, якщо у долині тихій, хоча б на одну хвилину я призабуду їх. Антон Михайлович Кашшай, видатний майстер пейзажного жанру європейського рівня. Його називали поетом, композитором, філософом і художником великого таланту, а полотна – вічною симфонією Карпат. Тому не випадково розповідь про цю світлу і гарну душею людину ми розпочали ліричними рядками ще одного митця срібної землі Василя Густі. Вони неначе написані про маестро, справді народного художника, бо все, що він відображав у своїх полотнах, належало людям, було часткою їхнього справжнього життя. На рідній благословенній землі, під спекотним карпатським сонцем і безмежним простором сині неба зростало і визрівало зерно дивовижного і неповторного мистецтва автора, яке і дотепер милує око і збагачує душу. Кажуть, що людина живе доти, допоки про неї пам'ятають. Безумовно, що таку людину, рідну вашу людину, забути неможливо.
Згадувати батька з одного боку дуже важко, а з другого боку все життя от живеш вже і без батька, вже пішли роки, що батька нема, і неможливо не згадувати його, просто живеш із його життям. З самого дитинства Батько привчав нас до бачення природи, співвідношення гам кольорів. Привчав нас до малювання. У нас троє братів, ми всі троє малювали. В дитинстві я теж малював. Ну і так склалося, що старший брат, що пішов по лінії батька, це він архітектор все життя в Києві, середній брат то лікар. Він теж малював, але він карикатури файно малював. А я вже так пробував, бо потім пізніше я вже з батьком їздив малювати, особливо вже в студентські роки, то я їх і возив малювати на пленери. А ще до того, <clears throat> якщо згадати, коли ми були ще молодшими, ще у період школи, коли у нас вже була машина, так ми з сім'єю виїжджали із батьком. Просто сідали у машину, їхали. Мені запам'ятався, це Воловецькі, Міжгірські райони, це Келечин, Майдан. Ми приїжджали туди, розкладали палатку, хто в машині спав, хто в палатці, а батько малював. Мама готувала їсти, ми там рибу і мали. І так дивилися, як батько малює. Це ми так, що із сім'єю що виходили. Потім вже брати старші так вже вчилися, старший вже поїхав в Київ вчитися. Батько мене знав іноді брати на пленери, то, що я з дитинства запам'ятав, це Жорнаву, що я з батьком виїжджав, Ставне із художниками. І то збиралася компанія художників цікава така, із старої гвардії художників, якщо так брати, то Контратович, як правило, був, значить, Глюк, Адальберт, Манайло, Борецький. І виїжджали на ці пленери. Дуже цікаво було стежити, як дітваком я пам'ятаю, що вечорами, коли вже закінчили малювання, вони збиралися у цих, як правило, жили у піонерських таборах у Ставному і в Жорнаві. І в кімнатах, то і взимку, то приходили натоплено, вони накурять і тоді сперечаються, хто краще намалював, хто які помилки робив. І починають розповідати всякі, всякі, всякі різні історії. Як правило, то й була і у них і чарка за цими дискусіями.
Отак вони якось працювали. Це що з дитинства, якщо згадувати.
Я досить часто чула серед мистецтвознавців, що ваш тато був дуже доброю людиною. От який він був в житті? Він був веселий, сумний, компанійський. Який він був?
Батько був, як правило, спокійною людиною. Він, якщо вдома сам був, не було нікого, він спокійно працював, сімейний був, любив так поговорити. Але якщо вже приходили друзі, він зразу ставав компанійським.
Це можу я додати. <laughs> Він як син говорить одне, а я як невістка зі сторони можу сказати інше. Батька ми всі дуже любили, він був дуже компанійською людиною, його любили друзі, любили відвідувати наш дім, тому що це була дуже приємна і щира родина. І Антон Михайлович, і його дружина Олена Олександрівна. У нас завжди було багато гостей. Було так, що навіть із 7 днів, 7 днів були гості у нас. Ми приймали гостей зранку до вечора. Ранком ми піднімалися, і тато нам говорив, сьогодні у нас делегація з Москви. Ми з мамою заходили в кухню і починали нарізати бутерброди. І це тривало в нас зранку до самого вечора. На слідуючий день батько приходить і говорить, у нас сьогодні делегація з Києва, і все починалося по другому кругу. Цю хату любили, тому що Антон Михайлович дуже вдячно приймав гостей. Він їх любив, і всі його любили. Це була високоосвічена, культурна, грамотна і з дуже тонким відчуттям гумору людина. Він знав багато приказок, він знав багато міфів, він розповідав людям дуже цікаві речі, тому вдячно приходили в цю хату.
Цікава історія, коли вперше ви почули про Антона Кашшая як про художника.
Ну, взагалі-то про Антона Михайловича я чула з школи. Я народилася не в Ужгороді, я закінчувала сільську школу. Ну, про Антона Михайловича як народного художника ми чули давно, але так серйозно я вже зіткнулася з цією фамілією тоді, коли мене тато відвіз на виставку в Москву, ми там прожили, він мені вирішив показати Москву, і ми потрапили в Третьяковську галерею. І ми ходимо з татом по залам, дивимося, роздивляємося картини, і тут він мене підводить до одної картини і каже, ти знаєш, доцю, хто намалював цю картину? Цю картину намалював наш закарпатський художник Антон Михайлович. От тоді я вперше серйозно почула про Антона Михайловича, не знаючи, що в майбутньому через декілька років він буде моїм тестем.
То коли було, в якому році?
Це було в 68-му році. А через 7 років він став моїм тестем, тобто навіть не тестем, а дуже рідним і хорошим татом.
Щастя, яке це, прокинувшись вранці, відчути всім тілом повернення світле до праці, до люду, до всіх, кого любиш, до колоса, древа, до сонця і вітру. Очі заплющую, бачу усе це. Щастя – це ранок, ранок – це щастя. Ці поетичні рядки також влучно характеризують ліричну душу художника і великого романтика Антона Кашшая, який з любов'ю жив на цій землі і вмів поділитися нею з тими, хто був поруч. Ця любов назавжди залишилася і в його світлих полотнах. Вона відчутна, її видно в кожному мазку пензля, бо все, до чого брався митець, він творив любов'ю. Мені приємно, що поруч знаходиться ваша донька, його онучка. Тож, розкажіть, будь ласка, яким вам запам'ятався дідусь, що ви від нього взяли?
Мені здається, я з усіх рідних взяла від нього найбільше. Ну, по-перше, це любов до живопису. По-друге, любов до людей, також і до гостей всіх. А ще я дуже пам'ятаю дідуся як люблячу людину. Він мене, як мені здавалося, любив понад усе. Він малював поруч, я малювала, це було, мені всього було 8 років, коли він помер, але я його дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю, тому що він мене любив, він щось бачив у моїх роботах, він зі мною багато спілкувався. Ну, мені здається, на мене це вплинуло.
Яку науку дідову запам'ятала для себе?
Основна дідова наука – це його слова, які в мене завжди в пам'яті. Він мені все казав. Саме головне – це фантазувати. І тоді все вийде.
А любов до природи. От я вже чула, що говорила і на першій персональній виставці, що любиш Закарпаття, любиш срібну землю і природу, прекрасну природу, неперевершену. Мабуть, оцю любов також він передав свою.
Я думаю, так. Він, напевно, ще передав це тоді, коли, напевно, і мене ще не було на світі. Тому що люблю і природу, і струмки наші, і ліси, і все це мені хочеться зображати в своїх полотнах, хочеться на це дивитися постійно і все більше і більше працювати.
Батько привчив нас всіх дуже любити природу. І одне спільне ми маємо всі троє, що якщо лише є маленько часу свободного, ми зразу йдемо на природу в ліс, прогулятися, походити або палатками. Ми знали навіть місяцями жити в лісі. Отак навчені. І це все складалося ще із того, що до батька <clears throat> приїжджали Знайомі колеги, художники, почнемо, якщо згадати з самого початку, Бородай приїжджав, ми виїжджали з ним на Чорну ріку. Потім приїжджали художники такі, як Чепік, Чичкан і Бородай, вони ще у нас росли у дворі ялинки, вони ще й посадили тут ялинки на згадку.
Як символ сім'ї, да?
Як символ, так.
Трьох синів, великі три сосни.
<laughs> Три сосни тут у нас дуже довго, десь років 30, мабуть, були.
Більше як 30 років. Років 50 вони росли, Мирон. Ні, ну 40 точно, так 40 точно.
Так. З Лущенком вони виїжджали на Рахівщину, на Ясіня. Там батько теж любив малювати, на пленери виїжджали.
В цьому середовищі художників ви зростали. Неважливо, що не стали художником, все-таки до мистецтва, любов до мистецтва у вас була від батька. Що говорив ваш тато? Що це тяжкий хліб, хліб художника?
Ой, казав, що дуже важкий хліб, але дуже гарний. Дуже гарний і за того гарний, що приносити людям красу, показувати ту природу, де люди живуть. Ну, оспівувати природу нашого краю, якщо так взяти.
Адже часто буває, що відомі художники вже якби стають пізніше, з досвідом, з часом, а початок дуже важкий, родину тяжко прогодувати. Мабуть, у вашій сім'ї теж так було.
Якщо так згадати, ми часто жили на пенсії моєї бабки. І таке у нас було.
Моменти були такі, так.
<laughs> І такі моменти. Але
Ну, це було дуже в далекому минулому. <laughs>
ну, було і таке.
Я знаю, що художник без пленерів не художник. Мабуть, ваш тато любив пленери. А в ті часи подорожував він за кордон, можливо, знайомився з мистецтвом інших художників?
Так, це вже пізніше, коли він вже головував у спілці, нашій національній спілці художників, тоді він і організовував ці, практично батько організовував перші міжнародні пленери тут на Закарпатті. Приїжджали з Німеччини, Угорщини, Румунії, Польщі, Словаччини, Чехії художники. Так обмінювалися художники. Ці пленери весь час проходили, і у них весь час були і дебати. А потім вже батько у творчих делегаціях їздив і за кордон. В Італію їздив, в Канаду, Японію, Норвегію, Іспанію і ближнє зарубіжжя.
Антон Михайлович Кашшай, народний художник України, у своїй творчості був людиною простою і доступною, як і в житті. Він вважав, що сучасно звучить те, що близьке людям, зрозуміле і внутрішньо змістовне. І це справді так, бо мистецтво, яке не викликає емоцій у душі тих, хто його споглядає, не може бути справжнім мистецтвом. А чому ваш син не взяв від дідуся оцей хист до малювання?
Ви знаєте, я не скажу, що в нього немає хисту. Він завжди малював для себе і досить непогано. Але якось ми не продумали про це всерйоз. Він зайнявся зовсім іншими справами. Він вступив на економічний факультет, закінчив його, почав працювати по спеціальності. Абсолютно. І, певно, із-за того, що він не мав часу сконцентруватися на серйозному, він пішов зовсім іншим шляхом. Але він має хист, він має талант, він добре малює. Надіюся, що внучка, що його дочка буде малювати. Ми надіємося.
Це от як лікар через покоління, так?
Через покоління.
Пане Мироне, скажіть, будь ласка, от що найбільше любив малювати тато? І які пори року любив?
Батько був пейзажистом, хоча у нього є роботи дуже добрі і портрети він малював. Ну, взагалі він любив нашу природу. Як правило, у нього сезон, він старався всі ці, як в народі казали, канцелярську роботу зробити до того періоду, як виходити на пленери. Це починалося зиму, він любив малювати у лютому місяці. Він приходив із пленеру, і він приходив як негр загорівший. Вони виходили, художники, малювали природу в снігу, роздівалися в такому котловані, де довкола сніг був, і безбожно згорали. Такий загар мали, дуже приємний. Ну, ось так вони, це зиму вони так малювали. Коли вже не так холодно на природі, і сонце вже має більш силу, тоді вони виходили, і цікава, цікава зима получалася. Цікаво, бо сонце вже, це вже маленька така відлига починалася, і цікаво було, теплі кольори. То видно на картинах. Саме краще дідо малював, як всі признають, зиму.
Потім весну любив теж цікаво, це коли вже крокуси починали цвісти, підсніжники, коли вже входила крига, це теж цікава тема. Літо вже менше любив, бо дуже зелене було літо. Ну, а осінь, а золоту осінь хто не любить. У нас на Закарпатті, як правило, це дуже чудова пора року.
Я якраз хотіла запитати, хто сказав, що Антон Кашшай не любив літо. Я бачила багато гарних натюрмортів, квітів.
Тому що, ну, він натюрморти любив і спонукала малювати натюрморти, і я його, тому що це був мій улюблений жанр натюрморти. Ми завжди складали йому букети квітів, йшли на базар, спеціально купували, підбирали ці квіти, робили йому на столі, складали композиції і просили: тату, намалюй, будь ласка, нам ще один, ще один. І він, хотячи, не хотячи, але задовільняв наше бажання.
Дарував вам картини.
Дарував. Першу картину він мені подарував. Я вийшла заміж в 75-му році. В перший день, коли я вступила в цю хату, він сказав мені: доцю, йди сюди, вибирай, що ти хочеш. І я, звичайно, вибрала натюрморт. Чудові троянди. І цей натюрморт до сих пір висить на чільному місці. Я його обожнюю. Зранку просипаюся, дивлюся на натюрморт, і мені стає радісно на душі.
Оля, що хотіла би взяти для себе вже як художник від діда? Якою хочеш бути?
Дуже важко сказати, якою хочу бути. Я ще поки я знаходжуся в стадії пошуку себе. Я пробую себе в різних жанрах, в різних порах року, в різних композиціях, тому однозначно ще відповісти не можу. Але одно можу точно сказати, що це буде жанр пейзаж та натюрморт.
Уроки, які для себе візьмеш?
Ну, це кожен раз урок. Як я стаю до малювання, це кожна хвилина, це споглядання його картин, тому кожну секунду я вчуся. Вчуся на кожній його роботі.
Я вже говорила тобі, що як можна ці мазки, пензля <laughs> бачити.
Це я починаю розуміти більш грамотно його розуміти тільки тепер. Спершу я бачила основи, це композиції, кольорознавство, а тепер я вже бачу переходи, півтони, вже більш такі професійні деталі. Тому мені здається, що іще через 5-10 років я побачу ще на таке.
Взагалі, дуже молодим тато помер. Здавалося б, <clears throat> займається улюбленою справою, робить те, що любить. От чому так? Це дуже короткий вік для людини.
Ви знаєте, він ніколи не беріг своє здоров'я. Якщо так взяти, він у своєму житті був весь час максималістом. Якщо щось робив, йшов до кінця, робив. Якщо гуляв, гуляв до кінця. Малював, малював до кінця. І так і здоров'ям. Дуже багато переживав, дуже багато зробив.
Він не щадив себе, звичайно.
Він себе не щадив, і так і у нього.
Він до кінця віддавав себе повністю улюбленій справі, не думав про своє здоров'я, в першу чергу думав про те, що потребує художні мистецькі кола Ужгорода. Він допомагав молодим художникам, <clears throat> влаштовував їм робочі місця, вибивав їм квартири, допомагав ставати в житті на ноги. І отак сталося, що він при всьому при тому про себе думав в останню чергу. І тому його здоров'я було вкрай знищене. Ми все робили, що від нас залежить, і медики все робили, що... але так склалися обставини, що всьому буває кінець. І настав, на жаль, оцей кінець. Дуже рано, дуже рано він від нас пішов. Ми жаліємо про це і завжди думаємо, що, можливо, ми не все зробили для того, щоб продовжити йому життя.
Такий у нас з вами теж вийшов вечір спогадів.
Так.
І приємно, і в той же час сумно.
І сумно, і сумно.
Я знаю, що онуків найбільше люблять. І в такій же мірі онуки своїх дідусів.
Я була поруч, я дуже пам'ятаю цей день. Одному я дуже рада, я встигла з ним попрощатися. Як це сталося, я пам'ятаю, мені стало сумно, я хотіла вийти просто на балкон. І тільки я за двері, і тут жахливий грім, блискавки, і такий сніг сильний пішов, заметіль почалася.
Заметіль почалася. Угу.
Настільки, напевно, сама природа сумувала.
І в цей момент він відійшов в інший світ.
Він відійшов, так.
В той буквально хвилини.
Це були ці секунди, саме от коли це сталося, тоді серед зими, в грудні місяці, побачити блискавку, це і грім такої сили, що я просто впала.
І грім, да.
Це було 30 грудня.
30 грудня о 11:30 ночі. Цей момент ми запам'ятали і ніколи не забудемо, звичайно.
Вся родина була тут. Ми всі були з ним.
Полотна Антона Кашшая. Що б не малював художник сніжну зиму чи прозору ніжність ранньої весни, спеку літньої днини чи багрянець красуні осені, він завжди тішився від зустрічі з природою. Його живописні полотна, як і народна пісня, вічні. Вони неначе ввібрали в себе різнобарвний колорит душі людської, а це і є високе і неперевершене мистецтво.
Спасибі, доле, за щедроти всі, які мені ти у житті вділила, шляхи, а не тернисті манівці, мені у слові батьковім відкрила. Тож скарб оцей дай сили зберегти, бо ним не тільки я в житті багатий, щоб путь, яка судилася, пройти, й синам цей скарб у спадок передати.